Доброго вечора. Як Суми відзначили День знань, ми будемо говорити з гостею студії, начальником Сумського міського управління освіти і науки Антоніною Данильченко. Вітаю вас, Антоніна Миколаївна.
Доброго вечора.
Отож, сьогодні в школах обласного центру пролунав перший дзвоник. Чи всі навчальні заклади встигли підготуватися за графіком? Скільки школярів сіло за парти цього року?
Почнемо з школярів. Всього сьогодні за парти сіло понад 24 тисячі школярів у місті Суми. Першачків 3003. Десятикласників майже 1300. Це недалеко відрізняється від минулого року, але є більше дітей як перших класів, так і класів десятих. Чому саме їх? Тому що це створені нові класи. Як відзначали? Відзначали 1 вересня завжди було свято. Для кожної людини в житті 1 вересня – це свято. Хтось пригадує свої дитячі роки, хтось уже привів маленьку свою донечку, хтось онучечку. Тому я вважаю, що це свято те, яке відзначає людина в своєму житті і не один раз. Школи радо відкрили двері для всіх мешканців міста Суми і готові надавати освітні послуги на найвищому рівні. Всі чекали маленьку дітвору, всі чекали юнаків і дівчат, які прийшли в 11 клас тим, щоб отримати атестат зрілості в цьому році. Школи встигли підготуватися. Я думаю, це оцінили <clears throat> не тільки керівництво міста, а і всі, хто відвідував сьогоднішній захід, батьки. <clears throat> Саме на них ми і орієнтуємося. Але говорячи про те, що ми підготувалися до нового навчального року, хочу подякувати всім мешканцям нашого міста, починаючи від міської влади, депутатського корпусу і батьківської громадськості, бо саме спільні їхні дії всіх дали такий результат, що школи готові до нового навчального року.
Ситуація в країні наклала відбиток і на освітню сферу. От як ви ставитесь до ініціативи цього року не купувати букети учителям, натомість зекономлені гроші направити на закупівлю ліків для бійців в зоні АТО?
Взагалі я ставлюсь до цієї ініціативи позитивно, але вивчаючи думку мешканців нашого міста, то думки розділяються, і управління освіти і науки не виступало ініціатором жодної думки, ні тієї, що підтримати, ні ту, щоб не підтримати. На сьогоднішній день я <clears throat> схиляюсь і повністю схвалюю, що Управління школою, взагалі навчальним закладом має бути не державним, як раніше це декларувалося у радянські часи, а громадсько-державним управління має бути. І громада батьківська є учасником навчально-виховного процесу. Так сучасні документи декларують педагоги, школярі, працівники закладу і батьки є учасниками навчально-виховного процесу. А отже, прислухатися до їх думки обов'язково. І не просто прислухатись, а будь-яка ініціатива має бути обговорена з батьківською громадськістю. Тому позитивно, але кожен діє на свій розсуд.
І от, до речі, уточнюючи питання щодо підготовки, от була інформація, що сьогодні на тому ж Донбасі лише половина шкіл відкрились, ну але зрозуміло чому, там особливі умови, яких, на щастя, немає на Сумщині. Але тим не менш, тобто я розумію, що всі школи підготувались, ніде не було зривів якихось, що хтось не вклався в графік, не виконав заплановані заходи.
Ні, ніякого зриву графіку не було. Заплановані заходи виконані, але хочу сказати, що і ще ми будемо підготовку проводити. Ми підготувалися до навчального року, до початку його. Але підготовка до осінньо-зимового періоду буде продовжуватися. Ми серйозно налаштовані на таку роботу. Ми – це управління, це навчальні заклади, тобто вся галузь. Готуємося серйозно до навчально-виховного процесу в осінньо-зимовий період.
Ну, раз ви вже торкнулися цієї теми, лише півтора місяці до опалювального сезону, і знову ж таки, і тут у нас зараз специфічна ситуація, от що зроблено, аби підготувати освітню галузь, бо зараз постійно лунають заклики щодо економії, енергозбереження, запровадження альтернативних видів палива, переводу котелень і так далі. Цим так само займаються і освітяни. Які тут зрушення?
Ми планували ряд заходів, яких завершуємо вже виконувати, і на сьогоднішній день більшість навчальних закладів вже мають акти готовності теплопунктів до осінньо-зимового періоду. Більшість, наголошую, залишилась лише невеличка кількість. Всього у нас закладів, підпорядкованих управлінню освіти і науки, 85, а будівель ще більше, тому що ряд шкіл мають по дві будівлі, в яких вони розташовані, і де відбуваються навчально-виховні процеси. Звертали ми увагу обов'язково в першу чергу на ремонтні роботи покрівель. 9 навчальних закладів проводили ремонтні роботи покрівель з тим, щоб утеплитись. Далі понад 600 вікон вже поставлено у навчальних закладах. Ще продовжується робота вже в одному садочку, 23-му завершено, у 33-му ще продовжується робота. Віконні конструкції. Ці садочки мають дещо незвичну побудову, і в них Велика частина їхньої будівлі це скло. А зрозуміло, що вже пройшло багато років, воно не дає такого утеплення, тому що треба робити було ремонтні роботи, то змінено на пластикові конструкції такі. Це в двох садочках в минулому році, ще у двох були виконані, позаминулому теж виконувались такі роботи. Це у нас 6 садочків взагалі таких, де дуже багато віконних конструкцій було. Тому проводили роботу. Кожен заклад з керівником, адміністрацією, всіма працівниками і також батьківським загалом складали собі заходи до підготовки до Нового року і до осінньо-зимового періоду. Тому багато чого зроблено з тим, щоб це зробити, щоб вкластися в ті планові показники по комунальних послугах. Тому я не можу сказати, про економію я не буду говорити, тому що, говорячи про дітей і вживати слово, що економія, це не просто неетично, а просто зухвало. Тому не буду таке слово вживати, а те, що ретельно підходити до цього питання, то зобов'язане як управління освіти, так кожен навчальний заклад, і на чолі його стоїть керівник навчального закладу. Ми маємо ряд документів, які нам регламентують таку ретельну роботу. Є і розпорядження голови обласної державної адміністрації, є у нас з міністерства листи, які говорять про те, що роботу ми маємо спрямувати саме в це русло, щоб дітям створити оптимальні умови, які мали би можливість забезпечувати високу якість навчально-виховного процесу і в той же час заощаджувати маємо.
От уже говорилося про школи, скільки дітей сіло за парти. Дитсадки, я так розумію, також за графіком підготувалися до нового року і вступили за планом.
Да, підготувалися. Так, сьогодні 1 вересня і навчально-виховний рік розпочався в дошкільних закладах. Протягом літнього періоду значно менше відвідувало дітей дошкільні заклади, але з 1 вересня, як завжди, уже на середину вересня склад їх має бути повним.
Оздоровча кампанія також минула нормально.
Оздоровча кампанія минула. Да, протягом літа оздоровлювалися наші учні. В першу чергу звертали увагу на дітей пільгових категорій. А всього на оздоровчу кампанію літню було виділено міською радою 1 400 000 гривень. Ми їх використали і вклали. І навіть вже відбулася перевірка прокуратури.
От уже ми згадували про допомогу нашим військовим, але не менш важливою, ніж матеріальна, є моральна підтримка. От ви казали, що зараз велика увага приділяється от саме батьківським комітетам, щоб люди самостійно вирішували, щоб не було якогось примусу команди, так би мовити, з боку педагогів чи там керівництва освітянського, що треба робити, що люди самостійно мають визначатися. От ми бачимо в новинах, от для наших бійців, що для них дуже цінно, от коли їм присилають дитячі листи, малюнки, це їх дуже підтримує. А от наші діти, батьки їхні виявляли подібні ідеї, бажання от якось звернутися, підтримати?
Звичайно, я думаю, ми чи не найперші були управління освіти, пам'ятаєте, ще Навесні, коли розгорталась кампанія, то управлінням і навчальними закладами було перераховано одноденний заробіток. Правда, засоби масової інформації по-різному це оцінили, що у них закралась така думка, що, мабуть, це хтось тиснув. Ні, ніхто ні на кого не тиснув. Взагалі працівники освіти, я так вважаю, моя така думка, що це є частина найсвідоміших громадян нашої країни. А якщо це не так, то то буде нетиповий, то буде одиничний якийсь випадок. І всі підтримали дуже. Далі, коли почали від переселенців, у нас з'явилися вперше, де вони були згуртовані, це табір «Дружба» на урочищі Баранівка, так? То більшість закладів наших, садочки в першу чергу, тому що багато відпускна кампанія вже була поширена на школах, то я не знаю, чи був такий садочок, який не відвідав, то підтримували обов'язково. А ще ми знаємо, що міста, які потрапили в таке лихо раніше, от як місто Славянськ, наприклад, то діти не встигли закінчити навчальний рік, і вони вже коли прибули до нас у червні місяці, то сказано було їх батьками, що вони вже 2-3 місяці не навчались. То педагогічним колективом школи номер 3 міста Суми проводилися навчальні заняття, так побажали педагоги, з тим, щоб з дітьми надолужити прогалини у знаннях і підготувати до цього навчального року. Більшість тих дітей, з якими ми навчалися, залишилися в місті Суми на сьогодні.
А якщо вже ви про це згадали, скільки дітей-переселенців от цієї осені навчатимуться у сумських закладах, чи всіх вдалося облаштувати на новому місці?
Я думаю, що всіх, ті, що звернулися у навчальні заклади, ті, що звернулися до управління, ми всіх влаштували в навчальні заклади, саме у школи і дошкільні заклади. Ми сьогодні поновили свою інформацію, <clears throat> тому що зверталися і вчора ще, і позавчора приїздили сім'ї, яких треба було влаштовувати в школи в першу чергу. То на сьогодні в нас 334 дитини у школах міста, це діти із Луганської, Донецької області і залишилося з Криму 7 дітей.
От продовжуючи тему цього, скажімо так, патріотичного і громадянського піднесення в країні, яке так само позначилось і на цьогорічному дні знань. Ну, от ви згадували, що освітяни перераховували ту ж саму одноденну зарплату. А от ваше враження, так би мовити, по свіжим, так сказати, слідам сьогоднішнім, наскільки от дійсно цей настрій, який змінився, от позначився на тому ж святі першого дзвоника, чи можна сказати, що як там побільшало національної синьо-жовтої символіки? І мова саме не про те, що там дійсно самі там вчителі чи керівництво школи організовували і так далі, а що самі батьки, діти от приходили з власної волі, захотіли, скажімо так, показати, що вони українці.
Продовжуючи цю тему, хочу зауважити, що у нас, наприклад, є російськомовна школа, це школа номер 18, яка знаходиться на проспекті Шевченка. То на сьогодні там 40 дітей із сімей переселенців.
Це одна з таких найбільших кількостей в місті Суми. До того ж, на сьогодні там 24 національності вживаються всі в цій школі, дякуючи адміністрації, злагодженій роботі педагогічного колективу і батьків, тому що всі налаштовані на те, щоб дійсно національна ідея в нас була жива, і діти наші були полум'яними патріотами. І хочу сказати, що діти, як вони підтримували, це треба просто бачити, і сльози навертаються на очі, коли діти інших національностей, як підтримували дітей українських сімей, у кого батьки, родичі, близькі знаходяться зараз і знаходились в зоні АТО. Ви знаєте, діти, у них більш щемлива душа, більш трепетна така і тонка, тому вони першими все це помічають. І ще, можливо, ми, як дорослі, не зовсім розуміли того лиха, яке насунулося на Україну, а діти вже це бачили. Тому це дуже добре. І сьогодні перший урок у нас – це «Україна – єдина країна», спрямований був саме на те, щоб у дітей виховувати більш патріотичні почуття до нашої країни, і щоб вони більше розуміли, що Україна повинна бути і тільки єдиною. І розуміють це діти. І на першому дзвонику на святі було багато дітей в національному вбранні, також їхніх батьків. Не педагогів саме, не наголошую на цьому, бо я вже говорила, що я відношу їх до найсвідомішої частини населення, але і батьків дуже багато було в такому вбранні. А якщо ви були присутні у нас на конференції, то ви бачили, що <clears throat> більшість педагогів із 500 чоловік на серпневій конференції саме підтримували цю ідею. Ну, я не можу сказати, що це на сьогодні чи на завтра вже виховало всіх патріотами. Але національна ідея повинна у дітей виховуватися з їх народження. Тому це буде на підсвідомості їхнє, що вони українці, і що це головне у їхньому житті. І вони повинні думати про те, що не тільки їм батьківщина багато чого зобов'язана, але ми всі, і разом маленькі наші діти, вже зобов'язані тим, що ми живемо в цій гарній і, дай Боже, мирній країні, державі.
Ну, це як відома фраза Джона Кеннеді: «Не питай, що країна зробила для тебе, питай, що ти зробив для країни». От як ви правильно зауважили, дійсно неможливо стати патріотом за день, і це виховання національне, це справа багатьох років, це дуже така непроста задача. І от я вже неодноразово в цій студії задавав таке питання, що от ви говорили про той же самий урок «Україна – єдина країна», зараз акцент на патріотичному вихованні дуже сильний, і зрозуміло чому, але, можливо, якби зайнялися цим раніше, більше приділяли цьому увагу от ті 23 роки незалежності, то, може б, і не сталося тих подій, які зараз відбуваються.
Ви правильно говорите, я з вами згодна, не як керівник управління чи галузі, а як учитель. Ви знаєте, колись мої Починаючи період, коли я працювала учителем, особливо для вчителів історії, української мови та літератури, оці уроки патріотичні проводились по графіку, без графіка, за планами, без плану. І це було, якби, знаєте, смислом життя, смислом роботи в школі. Тоді наступив такий період, коли всі погналися за показниками знань. От оцінки, от успішність. І забули, де в чому. Да, виховний потенціал завжди присутній у школі. Школа завжди займається не тільки навчанням, а й вихованням. Але виховний потенціал, і не буду говорити, що це виховна робота, хай буде виховний потенціал, має ділитися не тільки в школі знаходитись, а й між сім'єю. Сім'я повинна теж пропагувати ідею. Раз ми тут живемо, ми сьогодні сумчани, ми сьогодні українці, то нам тут краще. І ми повинні думати про те, щоб всім було хто біля нас гарно, добре, ну і бути, звичайно, толерантними, поважати один одного і поважати думку кожного. Тому, думаю, вся ця така згуртована, спланована робота школи, сім'ї, громадськості дасть нам результат, до якого ми всі прагнемо, бо тепер ми зрозуміли, що таке біда.
Коли ми говоримо про той формат, скажімо, навчального процесу, який змінився цієї осені через те, що відбувається зараз в країні, це не лише нам перший урок Україна, єдина країна, от прийнято рішення збільшити години на вивчення курсу основи захисту вітчизни, безпека життєдіяльності. Тобто, як я вже казав, акценти дещо змістилися зі зрозумілих причин. Скажімо так, чи вистачає вчителів для того, щоб от, ну, підлаштуватися вже освітню сферу під оцей новий формат? Ну і взагалі можна ширше поставити питання, яка зараз кадрова ситуація от з педагогами в Сумах?
На сьогодні в місті Суми школи, міста, садочки, позашкільні заклади забезпечені. І ми можемо пишатися своїми кадрами. Ми маємо багато результатів. Ми маємо результати не тільки там, як перший показник завжди називають в освіті, це робота з обдарованими учнями. Ми не уступаємо і більшим містам, не таким, як Суми, обласним центрам. Ми маємо в зовнішньому незалежному оцінюванні багато результатів. Ми маємо по якості знань багато результатів. А щоб учень мав такі результати і був високоосвіченою, треба, щоб він мав гарних педагогів, гарних учителів. Ще, знаєте, Симон Соловейчик говорив, що тільки щасливий учитель може виховати щасливого учня. То саме сьогодні хотілося б перевести саме так у цей формат, бо крім того, що діти мають бути освічені, вони мають бути виховані і почуватися добре, комфортно їм має бути в школі. Школа завжди була острівцем знань, але тепер хотілося, щоб вона ще була такою затишною школою, де би учням було добре і комфортно набувати свої знання, і вони могли прийти з будь-якими запитаннями до вчителя, до психолога. В кожній школі в нас, до речі, є психолог, тому ми можемо надавати психологічну допомогу.
якщо вона така треба, особливо дітям, які до нас тільки що з'явилися от сьогодні, 1 вересня. Тому можливості і кадри у нас на сьогодні відповідають вимогах. Ну, багато ми працюємо над цим, ми проводимо ряд семінарів і до 1 вересня проведено секційні засідання, проведена конференція, на яких ми окреслили свої завдання, виокремили проблеми серед них, на які треба направити зусилля свої. Тому вважаю, що з кадрами у нас порядок у місті Суми.
Ну, хотілося б вірити, але от говорячи про мотивацію педагогів, от те, що ви казали, що це має бути не просто робота, а покликання, скажімо так. Ну, є відомий анекдот, що в чому головна помилка школярів. Вони думають, що учителі ходять до школи із задоволенням. Ну, це, звісно, жарт, але, як відомо, в кожному жарті є частка, можливо, істини. Як от вважаєте, скажімо, дійсно, наскільки те, що ви говорили, що це, скажімо так, дійсно певне покликання в душі в учителів, а не просто, скажімо так, робота, яку треба виконувати. Тим більш, бо ця робота дуже важлива з дітьми і від неї багато залежить.
Я на даний момент в управлінні, прийшовши, то пройшла вже понад 30 років в освіті, починаючи вчителем і так далі. Проходила методичні роботи, посади займала, тому все це знаю не по тому, що я почула, і не з форума, а багато чого знаю так, як є. Вважаю, що, знаєте, діти, ці відверті душі, як колись писав Гончар, не міліє хай душа, собор душі нашої, так оце саме в першу чергу це для дорослих. А у дітей у них дійсно собор душі. І якщо вчитель не відповідає вимогам дитячого колективу, вимогам, які покладає на сьогодні суспільство, їх самих виштовхує школа. Такому вчителі не просто некомфортно, йому незручно в школі. У нас змінюються кадри. Я не можу сказати, що у нас сталий колектив. Ми на сьогодні от заповнились вакантні місця, повна школа, так само як і садочки, зараз уже не потребує кадрів. Але з часом є зміни обов'язково. Хтось знайшов собі іншу роботу, хтось зрозумів, що це не його покликання. Когось не милують діти. Я знаю, хтось стомився. Буває ще таке, знаєте, є такий термін вигоряння, да? Буває, що стомився вчитель, і він вважає, що він уже нічого корисного не може принести. Тому кадри у нас змінюються. Але я все рівно впевнена, що у нас найбільш свідомі кадри, і вони самі розуміють, можуть вони працювати чи не можуть у школі. Тому я сказала таке досить грубовато терміни чи просто словосполучення, що школа виштовхує такого вчителя, але це насправді так. Я хочу, щоб такого не було в місті Суми, бажаю всім вчителям, щоб вони були задоволені від своєї роботи, задоволені своїми результатами, але це таки буває. Бо працюючих всього в місті Суми майже 6 тисяч в галузі освіти. Мабуть, це на сьогодні найбільша галузь уже в області.
А яка зараз ситуація з підручниками от на початку нового навчального сезону? Чи достатньо їх, скажімо так, нових якісних підручників, чи всі забезпечені, і скільки книжок довелося батькам купувати власним коштом?
На сьогодні підручниками школи забезпечені, а отже їх учні, крім 6 класу. Є в нас листи з міністерства, що до 10 вересня ми отримуємо для учнів 6 класу, тому що учні 6 класу не забезпечені підручниками. І учні 3 класу не забезпечені шкіл, які навчаються російською мовою. Три найменування – це математика, трудове навчання і я у світі. Тому ми сподіваємося, що до 10 вересня ми їх отримаємо.
В країні складна економічна ситуація, активно ходять різноманітні чутки, зокрема і про освіту також, нібито попереду затримки зарплат, масові звільнення. Багато, скажімо так, у людей остраху, можливо, навіть паніки. Наскільки от подібна інформація відповідає дійсності?
Ну, я, говорячи про цю інформацію, буду орієнтуватись на мирний час. Так от на сьогодні в нас заробітна плата всім працівникам галузі, всім 6 тисячам виплачена. І виплачено 20% за престижність праці. Це пам'ятаєте, і ви піднімали ці питання в засобах масової інформації, тому все виплачено. На сьогодні як буде далі, ми будемо бачити, як буде складати життя в Україні. Ми працюємо і сподіваємось на те, що буде в нас гаразд. Ми формуємо мережу, яка буде за мережу класів, контингент учнів, яка буде затверджуватись на засіданні виконавчого комітету, де встановлюється середня наповнюваність і групи подовженого дня. Тому ми формуємо на даний момент їх від потреби громади міста Суми.
От ви згадували про ту ж саму міську конференцію освітян. До яких головних проблем там увагу приверталось, от, скажімо, які треба, скажімо, вирішити, ну, тим більше, коли ситуація міняється, і де, скажімо так, головні недопрацювання?
Значить, ми в першу чергу звертали і саме на виховну роботу, на патріотичне виховання обов'язково. Вимоги ставилися перед кадрами, перед адміністраціями шкіл, звертали і увагу, звичайно, на оптимізацію, що мережа не повинна бути скорочена, але вона повинна бути оптимальна, та, яка саме потрібна цій школі. І говорили про фінансування, звичайно, закладів, говорили про підготовку до нового навчального року, намічалися завдання і про осінньо-зимовий період, що ми маємо ще виконати, щоб навчально-виховний процес не зазнав ніяких прикростей.
26 жовтня мають бути вибори парламентські, а ми знаємо, що дуже багато, фактично більшість от дільниць виборчих, вони завжди розміщуються в школах. Ну, тут система певною мірою вже налагоджена, проблем не буде якихось організаційних.
Ні, проблем ніяких не буде, це вже всі знають. І навчально-виховний процес організовується таким чином, щоб учні не зустрічалися із виборами саме в школі.
Ну, іноді навіть доводиться переносити, скажімо, в понеділок.
Да. Було таке, але користуючись, оскільки ми говоримо саме про організацію і структуру навчального року, хотілося б звернутися до сумчан з таким проханням. Ми опрацьовуємо <clears throat> варіанти. Це не тільки міста Суми, вся Україна, всі це знають, так? Ми хочемо використати більше часу навчального, взяти днів робочих під час теплого періоду. І в суботу, 6 вересня, ми організовуємо навчально-виховний процес. Хочу, щоб батьки зрозуміли, ми будемо намагатися з усієї сили, щоб не було перевантаження на дітей, щоб організаційно-виховний процес проводився у звичайному руслі, і поки буде тепло, хотіли відпрацювати декілька субот з тим, щоб восени ми могли віддати це канікулами. Чи можна робити це відповідно до законодавчої бази? Да, так. Ми маємо не зменшити канікули, і вони не можуть бути менше, ніж 30 днів. А перенести їх і змінити термін у структурі навчального року ми маємо, тому дуже вдячна батькам, що вони це зрозуміли, і педагогічні колективи теж.
Дякую вам, Антоніна Миколаївна, за розмову. Час ефіру вичерпано. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення. До нових зустрічей в ефірі.
До зустрічі.